Друзі, підписуйтесь на канал, щоб знати більше. Давайте поговоримо чесно про тих, хто все життя працював, будував нашу країну, а сьогодні мусить не жити, а виживати. Мова про наших пенсіонерів. Влада звітує про індексацію пенсій, але що ми бачимо насправді? Підвищення на 150, 200 чи 300 гривень. Тоді як зарплати та премії чиновників стабільно зростають. Це не є підтримкою, це приниження. Давайте розберемо факти. Після останньої індексації середнє підвищення становило близько 376 гривень. А середня пенсія, як нам кажуть, сягнула майже 6,5 тисяч. Але як виходить така цифра? Все просто. Беруть мізерну пенсію звичайної бабусі та величезну спецпенсію судді чи прокурора. Складають, ділять навпіл, ось вам і гарна статистика. Насправді ж, за оцінками експертів, справжня середня пенсія в країні – це 3, максимум 4 тисячі гривень. Майже 3 мільйони людей одержують виплати на рівні прожиткового мінімуму або навіть нижче. Офіційно індексація є, але її просто не відчувають. Ціни на ліки, продукти та комуналку з'їдають цю надбавку без залишку. Що нам обіцяють далі? Єдину формулу індексації. Звучить справедливо. Але підвищення залежатиме від офіційної інфляції, а чи не від реальних потреб. Якщо ціни злетять на 15%, а пенсію збільшать на 5%, люди знову залишаться в мінусі. А що зі скасуванням спецпенсій для чиновників? Цю обіцянку ми чуємо роками, але нічого не змінюється. Замість реальної допомоги посилюються перевірки. Пенсійний фонд шукає, хто виїхав за кордон чи отримує допомогу від інших країн. Контроль зростає, а доходи – ні. А тепер давайте заглянемо до кабінетів чиновників. Їхні зарплати – 100, 200, а іноді й 300 тисяч гривень на місяць. Плюс премії за ефективність. Влада каже, що це потрібно, щоб утримати конкурентоспроможних фахівців. У мене питання: а пенсіонер не людина? Йому не потрібні ліки, хліб, можливість зателефонувати дітям? Чому чиновник має бути конкурентоспроможним, а пенсіонер просто виживати? Проблема не в тому, що Україні немає грошей. Проблема в їхньому несправедливому розподілі. Якщо є 300 тисяч на зарплату чиновнику, маємо знайтись і 10 тисяч на гідну пенсію. Якщо є гроші на піар, має бути і на інсулін. Пенсіонери – це не тягар. Це люди, які віддали країні свою працю та здоров'я. Вони заслуговують не копійок, а гідної старості. І доки цього не буде, будь-яка індексація залишиться лише формальністю та знущанням.